Особисто у мене така мрія, знаєте, ось передвиборча у нас зараз буде гонка, і вона почалася, і вже дуже така міцна. Так хотілося б, щоб той, кого виберуть, така мрія, щоб він був такою людиною, щоб такий навів порядок, поламав оці всі оборудки, схеми і все почав знову, все наново почати, як з нового листа.
А ви бачите таку людину?
Щоб в кожному дворі святкували його день народження, щоб день народження був для всіх як національне свято. І я бачу таку людину. Ви знаєте, величезна повага до всіх кандидатів. Але ж треба абсолютно інша людина, абсолютно незап'ятнана. І мені здається, мене повинні зрозуміти жінки, тому що їх чоловіки взагалі згубили віру. Платимо ніяк, роботи немає, таке інше. Давайте дамо силу нашим чоловікам і крила і виберемо ту людину, яка нам зможе зробити ось те, про що ми говорили раніше.
Яка потрібна Україні.
Про те, що весь час всі молять і просять весь народ, все суспільство. Це Смешко Ігор Петрович.
Я, знаєш,
Ви знаєте, я читала його програму,
Я за, я за.
він унікальний, він абсолютно новий.
а я читав його книжку.
Я інколи, ми говоримо з Віталієм, своїм колегам, багато хто не чув, звичайно. Ми розуміємо, що часу трошки замало. Але якщо ми всі зберемося, а нас так багато, давайте змінимо все, давайте не боятись. А якщо ще взяти та з'єднати молодий ентузіазм із таким професіоналом, я думаю, ми гори звернемо. Але ж як це сказати так, що всі тебе почули, що всі зрозуміли тебе, як це важливо зараз для нашої держави. Якщо ми зараз це не змінимо і залишимось на тих схемах, у нас нічого не вийде. Ми знову будемо плакати, ми знову будемо, ми розпадемося,
Розпадемося, розпадемося.
Та нас з'їдять просто.
Україна, нас з'їдять, нас все.
Ми ж не можемо вознестись географічно в небо.
Це така прикрість. І як сказати людям, що подумайте? Ну, це ми дійсно зараз, знаєте, люди зараз або взірвуться, або прогнуться.
Ну, бачите, ми з Світланою...
І якщо ми прогнемося, то все, пардон, капець всім.
Да. Ми з Світланою за Смешка, а ви, Віталій?
Ну, я вам скажу, з Ігорем Петровичем я познайомився вперше на одному з концертів, коли перед нами сиділо два юзика із 95-го кварталу. А Свята ж маленька, це вона так голосно говорить. Ну, я то із-за дружини Юзика виглядав, то дивився, що на сцені робиться.
Ні, це я емоційно говорю, бо я інакше не можу.
А поруч сидів, поруч був присутній Ігор Петрович, я його знав, Світлана не знала.
А я не знайома була з ним.
Так, і Світлана мені каже, крутилась, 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 каже: "Віталій, попроси мужчину, щоб він пересів на моє місце".
Віталій, ні, я кажу, так.
Я кажу: "Це не мужчина, це генерал. Сиди мовчки", мов в такому плані. Не сказав, але мовчки так.
Ні, він так, Віталік, ну ні, ти так не сказав, а він, але ж Ігор Петрович, він повернувся, дав мені свою візиточку, і ми познайомились.
Але буквально, але він, чуєш, слух розвідника він почув через кілька секунд, він затягнув гудзика, каже: "Будь ласка, пересядьте на моє місце".
Так. Да.
Та уж.
<laughs> Та, звичайно.
Це поступок мужчини, от іменно мужчини і генерала.
Він джентльмен, він мій кумир, між іншим. Отакі мають бути чоловіки.
І з того часу я почав за ним слідкувати.
Розумієш? Я скажу вам, я не кажу, що порівнялися, це я своє особисте кажу. Для мене чоловік має бути сильним, в нього слово не розходиться з ділом. Я слабких чоловіків взагалі, я їх не бачу і не чую. Це для мене не чоловік.
Свята, хтось з Путіним же повинен сісти за стол перемовин.
Значить, я тобі скажу,
Хтось повинен сісти обов'язково, і він сяде, але повинні бути кріпкі аргументи.
Да.
Він правильно говорить.
Да.
Треба аргументами бувати, не просто все сіли, поговорили і давайте щось робити, хлопці.
Да.
Ні, тут серйозно має бути, тут має бути все підготовлено. І я думаю, що він знає, як це зробити. Ми зараз всіх секретів він не може відкрити, але йому довіритись можна. Знаєте, буває, дивишся на людину, думаєш, ой-ой-ой, та ні, хай йде собі. А цьому, Боже, як же я хотіла під його крило, тому що я йому довіряю. У мене жіноча інтуїція колосальна. Я відчуваю чоловіків на відстані. І от Ігор Петрович, ну я не знаю, повірте мені.
вона тільки в мені помилилась.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. От бачите, я кажу, сидить далеко, дайте мені його ближче.
Знаєш, от, аргументація та проста, що просто от, я теж, буває, там з людьми розмовляю, вони кажуть: "А хто це?" Я кажу: "А ви Сергія Павловича Корольова знали?
Угу.
Ви знали тільки, коли він помер. А я знав від свого брата, котрий працював в космонавтиці, в розробках космічних, і загинув там же буквально через 2 роки після, в 70-му році, після смерті Сергія Павловича Корольова. А що ви знаєте всіх розвідників, аташе, котрі, і що ви не знаєте, чому зеркально тих забрали, тих спіймали, що ви не розумієте, чому розвалилася російська розвідка в Англії із-за лопоухих, Баширових і всяких. Я кажу, і його не знали, але це постать, це та людина, котра сама писала статті, котра займалася розробками боєголовок, самонаводящих, котрий лауреат державної премії, державної премії в галузі техніки.
Це науковець, науковець, да.
Це не лінгвістика, не літературна, що можна скажуть, українці вирили Чорне море, щоб нарешті турки до нас не нападали на нас.
Да.
І дали державну премію там якусь. Це зовсім інше. Це людина високої якості. Ти подивись, коли йдуть шоу, я дивився кілька шоу, В присутності Ігоря Петровича. Я дивився кілька шоу. А що таке шоу, то політичне шоу? Це собачник.
Да.
От приют собак. Одні голодні, одні ще хочуть їсти, одні із-за того, що в буця звикли гуляти на подвір'ї якогось великого начальника, там, чиновника чи когось. І всі вони в однакових умовах. Тому всі, тому платять, тому не платять, той хоче вигавкатися, щоб за когось, щоб їм заплатили. І оцей гавкіт, оце некоректність, оце все, воно ображає народ, воно зрозуміло, хто що за кого. І я бачив кілька таких от ток-шоу, де був присутній Ігор Петрович. І коли Ігор Петрович розкладав по поличках все, як повинно бути, і коли він вмикав інтелектуально просто і розповідав, що треба зробити, як треба зробити і чому це треба зробити, всі ці невігласи, вони замовкали. І в його присутності ні одного гавкіту, ні одної перепалки, ні одного там «не перебивай мене, не перебивай, я тебе не перебивав», цього не було. Бо це особистість. Відчуйте його. Із історії України вже були обличчя, старі, нові, різні. Але історії України потрібні особистості, а не обличчя. І у нас є єдиний шанс, щоб він за рік, два, три там. У мене взагалі завжди говорила про мрію, я скажу про мрію, можна?
Да.
Я був політичний...
Скажіть так, у мене є мрія, да?
Пам'ятаєш? Пам'ятаєш політичний? У мене є мрія.
Да.
Красива жінка, така невагітна.
Незаміжня.
Невагітна і незаміжня, да.
Да-да.
Так я скажу, у мене є мрія. У мене є мрія, щоб Володі Зеленському, людині, котру ми обожнюємо, ми любимо, котра ще не дійшла до піку своєї слави і котра ще, можливо, не розуміє, що від любові до ненависті один крок. І я впевнений, що щоб йому наснився сон, що прийшов Боженька і сказав: Вовочка, коли ти народився, я тобі меточку поставив, щоб ти володів масами, щоб ти володів просто народами цілими. Я тобі дав талант. Володя, ти йдеш в політику. Володя, ти не зовсім готовий. Тебе люди люблять. І хай вони тебе люблять ще багато років. Володя, але є людина, котра може повернути країну. Вона почистить ці конюшні, зачистить, зробить країну таку, як тобі треба. І йому нічого не треба. Він в політику не лізе і не хоче. Він просто тобі допоможе. У тебе є час, тобі ще 40 з гаком років. Ти ще будеш президентом, і тебе народ полюбить і не розлюбить. Ти даруй нам своє мистецтво.
А дай можливість, віддай свої голоси йому. Хай він трошки попрацює, а потім ти прийдеш на все готове, і ти просто будуть любити, бо в кожній країні, де демократія загравається до того, що вони вже самі не розуміють, що від кого чекати.
Потрібен Деголь.
Потрібен Уінстон Черчилль,
Потрібен Деголь.
І Деголь.
Деголь і Піночет.
Так.
Що Піночет погано зробив в Чилі?
Економіку підняв, да.
Луїска Корвалан втік в Москву, в кремлівські стіни. Да, а генерал де Голль покерував кілька років країною, зараз вона вже з розвиваючих стала цивілізованою країною. Що ж зробив Черчилль, що зробив генерал де Голль? Нам потрібен генерал де Голль. Нам потрібна людина. Щось ми дуже багато говоримо, я думаю, і так всім зрозуміло, що це велична постать на політичному просторі, котра з'явилася несподівано.
Віталік, ми небагато говоримо.
Нам потрібна людина, котра от у Москві капітан чи підполковник у відставку пішов?
Підполковник.
Підполковник. А у нас генерал-полковник. Людина, котра шановна у всьому світі. Людина, котра у всіх політичних клубах світових. Людина, котра має стільки заслуг, від гарвардської освіти до іще багатьох-багатьох. Людина, котра просто живе, за кожну свою, отримує десятки тисяч доларів за кожну свою лекцію. І має щиру повагу і авторитет у світі.
Віталій.
От нам потрібна така людина.
Тобто, якщо я правильно зрозумів зараз, ви звернулися до Володимира Зеленського, щоб він віддав свої голоси на користь Ігоря Смешка.
Ні, ну, це так, ти так можеш трактувати. Але я кажу, якби Володя просто з тобою в інтерв'ю, я колись дивився, гарне інтерв'ю. Володя сказав, що от, він відштовхується від снів. Я кажу, якби Боженька йому приснився і сказав йому такі слова, які я зараз озвучив у цій залі, що в тебе буде час. В тебе буде час, і в тебе буде велична любов. Як колись, я вже на цій програмі Свята спочатку сказала, що будуть портрети вішати самі люди, не будуть заставляти їх.